Доброго ранку, шановні батьки, любі діти! Сьогодні у нас робота з аплікації «Родинне дерево». Отож, ми пригадаємо своїх прабабусів, прадідусів. Діти, у нас дуже-дуже велика родина, які ми всі один одного любимо. Отож, давайте часу не гаяти і приступимо до роботи. Але спочатку розглянемо наше родинне дерево. Я вже для вас приготувала. Подивіться, будь ласка, дітки, нижній ряд – це в нас прабабусі, прадідусі. Верхній ряд – це наші дідусі, бабусі. Ще верхній, третій ряд – це матуся й татусь. А це ви, дівчинка або хлопчик. У вас можуть бути сестрички, братики, а може бути одна дитинка в родині. Що нам потрібно для роботи, діти? Пензлик, олівець, ножиці, клей П В А. Я вже, діти, приготувала вам з журналів старих, вирізала картинки. А ви можете намалювати, а можете приклеїти фотографії. Також нам потрібен буде картон зеленого кольору, кольоровий папір зеленого кольору і коричневий. Це у нас буде стовбур дерева. Діти присіли всі, взяли рученята свої, приклали до коричневого паперу, взяли олівець і обводимо. Це в нас буде крона дерева. Ви можете зробити своє дерево, адже ви в нас великі фантазери. Крону дерева взяли, вирізали. Тепер, дітки, взяли ми листочок зеленого кольору, аркуш паперу, перегорнули навпіл. Це в нас буде листя. Ми приклали долоньку свою. Взяли, обвели олівцем і вирізали. Пригадуємо правила, як користуватися ножицями. Також згадаємо при роботі правило, як користуватися клеєм.
Все зайве відкладаємо. От, дітки, у мене вийшло таке от листя. Ви можете зробити своє листя. До крони приклеїли листочки і працюємо. Я зробила таку от заготовку. У мене вже готова вона. Ви листя можете зробити любої форми, яке вам подобається. Отож, часу не гаємо, приступаємо до роботи. Беремо пензлика і наклеїмо нижній ряд. Я взяла бабусю. Це у нас нижній ряд прабабусі, прадідусі, і наклеюю. От одна вона в мене. Потім взяла прадідуся, наклеїла, намазали клеєм, приклеїли. І так у нас повинно бути вісім картинок. Дідусь, бабуся, дідусь, бабуся. Пригадуйте їхні імена. Мама й тато вам все розкажуть, як звати ваших прабабусь, прадідусів, якщо так. Отже, ми з вами наклеїли нижній ряд, де у нас є прабабусі, прадідусі. Далі другий ряд у нас бабуся, дідусь, бабуся, дідусь. Верхній ряд у нас мама і тато. Маму наклеїли. Тата також беремо пензликом, макуємо, розмазуємо хорошо клеєм і приклеїла татуся. А зверху ви, хлопчик або дівчинка. Пензлика після роботи треба буде помити гарненько. Діти, зверніть увагу, Нижній ряд у нас прадідусь, прабабуся, прадідусь, прабабуся, прадідусь, прабабуся. Верхній ряд бабуся, дідусь, бабуся, дідусь. Верхній ряд третій матуся, татусь. І ще верхній ряд це дитинка. В сім'ї може бути, як вже говорила, одна дитина або декілька, у кого є братики, сестрички. Всі вас дуже-дуже люблять. Тому у вас велика родина. Я хочу, щоб ви зробили своє родинне дерево, намалювали або наклеяли і нам надіслали. А ми будемо вас очікувати, ваші роботи. Діти, я вам бажаю дуже-дуже великого щастя, міцного здоров'я, довгих років життя. Цінуйте своє життя, адже воно понад усе. А я вам говорю до побачення, чекаємо ваших робіт. До побачення, до зустрічі!